Рубрика «Вікно в Америку». Третій тиждень, як уряд закритий. Демократи наполягають на продовженні субсидій закону про доступну медичну допомогу, тоді як республіканці намагаються її заблокувати. Це офіційна позиція. Reuters. Двотижневе закриття федерального уряду може коштувати економіці США до п'ятнадцяти мільярдів доларів на тиждень втраченого виробництва. No Kings. Хвиля протесту пройшла на минулих вихідних. Більше без Трампа. Протестувальники, які засуджують президента, об'єднуються по всій країні. Великі натовпи з'явилися на мітингах No Kings у суботу, які проходили у великих містах та маленьких містечках по всій країні. Там були вчителі та юристи, військові ветерани та звільнені державні службовці, діти та бабусі, студенти та пенсіонери. У великих мегаполісах, таких як Вашингтон, округ Колумбія, натовпи були величезними. Мітинг в Атланті, який зібрав тисячі людей, в один момент охопив три міські квартали. Протест у Сан-Франциско перекинувся через п'ять. Один мітинг у Чикаго, де було приблизно двісті п'ятдесят тисяч людей, розтягнувся на двадцять два квартали. Треба відмітити, що Індіанаполіс, Індіана, Майамі, штат Флорида, та Нешвіль, Теннессі – це є республіканські штати. Міністр транспорту Трампа Шон Пі Даффі вживає надзвичайних заходів. Обмеження зачепить майже двісті тисяч водіїв, водіїв сі ді ел, траків, Commercial Driver's License, водіїв, які не проживають в Сполучених Штатах на постійній основі. Ці двісті тисяч людей сильно опускають ринок в Америці. Це раз. Другий момент, вони роблять багато біди на дорогах. Я сам проїхав на такому драконі більше одного мільйона миль, десь плюс-мінус два мільйона кілометрів. Тому став лайк цьому відео, хтось за все життя не зробить стільки миль. Я зробив це за десять років. Половина цих миль це була коробка передач механіка десятка. Тому підписуйся на канал. У випадку, коли американець або людина, яка називає Америку своїм домом, виконає ту чи іншу роботу за тисячу доларів, то умовний індус, чомусь саме індуси люблять робити роботу за дешево або за дуже дешево. Він зробить цю роботу за чотириста-п'ятсот баксів. При цьому ці люди часто не мають ніяких кредитів в Штатах, ніяких зобов'язань, часто навіть оренди нема, можуть жити в траку. Всі грошики, які заробили, відправляють за межі Америки дружині, дітям. При цьому сильно шкодять бізнесу перевозок в Америці. Навіщо платити більше, якщо є люди, які зроблять це задешево? До цього всього додати аварії. Коли ти їдеш на дорозі, то треба вміти читати знаки. Треба закінчити спеціальну школу перед тим, як сісти, по суті, за кермо поїзда, який важить сорок тонн, бо ним можна наробити багато біди. І вишенка на торті. В Айові зупинили водія з нью-йоркським посвідченням, в якому написано «No given name». Немає ім'я. Америка – це країна можливостей. Ти можеш тут бути нелегально, без ім'я, жити, працювати і заробляти гроші. Над Венесуелою згущуються хмари. Марко Рубіо очолює кампанію тиску Трампа проти Венесуели. Державний секретар та радник з національної безпеки знаходиться на передньому краї прагнення адміністрації Трампа послабити лідера країни. Більше десяти років у Сенаті Марко Рубіо прагнув відсторонити автократичного лідера Венесуели Ніколаса Мадуро. Тепер, як радник президента Трампа з національної безпеки, Рубіо нарешті отримує такий шанс. Венесуела – це нафта. В той же час Баффет купує Occidental Petroleum. Купівля нафтохімічного бізнесу на дев'ять і сім мільярдів – це одна з найбільших покупок Баффета за останні три роки. Зараз це дозволить компанії зменшити борг та зосередитися на викопному паливі. Америка при Трампу – це видобуток і збут нафти. Так само зі зброєю. Зробив, продав. Ілон Маск. Хтось знає, де він? Сьогодні про нього нічого не буде. На сьогодні все. Підписуйся на канал і бережіть себе.